Филип'янам, розділ 2, вірш 9. Филип'янам 2, 9, детальний аналіз та значення. Святе Письмо – це не просто збірка оповідань, а живий організм, де кожен вірш пов'язаний з іншими, і розуміння контексту є ключовим для розкриття його глибинного сенсу. Вірш з послання до Филип'ян 2, 9, «Тому й Бог надзвичайно звеличив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я», не є винятком. Він є кульмінацією і логічним продовженням розповіді про смирення Христа, що починається ще з 6-го вірша. Контекст – від смирення до слави. Апостол Павло у своєму посланні звертається до віруючих у Филиппах, щоб нагадати їм про важливість єдності, смирення та взаємної любові. Він використовує приклад Христа як найвищий взірець для наслідування. У віршах 6-8 Павло детально описує, як Син Божий, який мав божественну природу і був рівний Богу, добровільно відмовився від своєї слави. Це було не просто усунення, а акт глибокого самозниження, адже він прийняв образ раба, будучи творцем, він став створенням, прийнявши людську подобу. Це не було приниженням для нас, людей, адже ми – вінець Божого творіння. Але для Христа, який є Богом, це було неймовірним смиренням. Смерть на хресті, ця смерть була не просто болісною, а й ганебною. Розп'яття було покаранням для рабів і найнижчих злочинців. Воно передбачало не лише фізичні страждання, а й публічне приниження. Христос, будучи невинним, прийняв цю ганебну смерть, щоб виконати волю Отця. Саме цей шлях повного смирення, послуху та самовідданості став причиною, чому Бог Отець так надзвичайно звеличив його. Вірш 9 починається зі слова «тому», «діа», що прямо вказує на причинно-наслідковий зв'язок. Через те, що Христос так себе принизив, Отець його возвеличив. Це духовна аксіома, шлях вниз веде до істинної слави, а шлях до гори – через гординю, до падіння. Звеличення Христа – ім'я вище за всі імена. Звеличення Христа, описане в 9 вірші, має кілька ключових аспектів. Надзвичайне возвеличення, грецьке слово «хайперіпсу», «хайперіпсу», використане тут, означає надмірно звеличити, перевисоко піднести. Це не просто звеличення, а абсолютне. Бог Отець дав Христу найвищу можливу славу, якої він удостоївся як Боголюдина. Нове ім'я, він отримав ім'я, що вище над кожне ім'я. Хоча Христос вже мав божественну природу, це звеличення стосувалося його людської природи. Ім'я Ісус – це земне ім'я, яке стало символом його земного життя, страждань і перемоги. Саме перед цим іменем схиляється кожне коліно. Універсальне поклоніння, кожне коліно і кожний язик. Вірші 10-11 розкривають суть цього звеличення. Кожне коліно схилиться, перед іменем Ісуса схиляється все, небесних, і земних, і підземних.
Це означає, що як ангели, так і люди, живі та мертві, визнають його владу. Це поклоніння буде як добровільним для віруючих, так і вимушеним для тих, хто відкинув його. Кожний язик визнає, і кожен язик визнав, що Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Це визнання є ключовим моментом. Усі, навіть його вороги, будуть змушені визнати його Господнє панування. Це свідчить про повну перемогу Христа над силами зла і смертю. Парадокс смирення як шлях до слави. Павло підкреслює, що шлях до істинної величі лежить через смирення. Цю ідею Христос неодноразово підкреслював у своєму земному житті, Матвія 20:26, «А хто з вас великим бути хоче, нехай буде вам слугою». Луки 14:11, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижається, той буде піднесений. Цей парадокс є фундаментальним принципом Царства Божого. На відміну від мирського прагнення влади, Христос закликає до служіння, а не панування. Він сам показав цей шлях, шлях до хреста, який веде до престолу. Застосування для віруючих. Павло закінчує свій заклик до филип'ян, вказуючи, що вони повинні мати такі ж думки, як у Христі Ісусі. Це означає не шукати власної слави, відмовитися від гордині, егоїзму та самолюбства. Служити іншим, вважати інших вищими за себе. Завжди бути смиренним, шлях до справжньої слави в очах Бога лежить через добровільне приниження. Як і у випадку з Вавилонським царем, який прагнув величі, але був скинутий, Ісаї 14:13-15, гординя веде до падіння. Натомість, наслідування шляху Христа, шляху вниз, веде до істинної та вічної слави. Сьогодні, як і тоді, вірш Филип'янам 2:9 є потужним нагадуванням про те, що істинна велич не в прагненні до влади, а в покорі, служінні та смиренні. Це шлях, який веде до прославлення, яке дає сам Бог.